цурайтеся своєї англійської мови. І ніколи не кажіть: "Ой, I don't speak English very well, but I can speak only some phrases. I can speak about weather and nature and this and that, but I cannot speak about very deep philosophical matters." І ви кажете при цьому, що у вас погана англійська. Дівчата, так не можна. <laughs> У вас хороша англійська, якщо ви можете виражати свою думку. Бо мова – це засіб передачі думки, ідеї одного від іншого. А ми звикли думати оцінками наших вчителів, які заставляли нас виправдовуватися тим, що в нас не ідеальна англійська. Скажімо, у них не була ідеальна англійська. Якщо ви просто робите зусилля вчити англійську, ви вже велика молодець.
Ну, це в нас, знаєш, якийсь перфекціонізм в суспільстві загалом. Все, що ти робиш, ти маєш робити ідеально або сиди мовчи і не висовуйся.
Так.
Я ще хочу нашим глядачам сказати, що я, знову ж таки, в ході своєї діяльності мені почали писати, коли я робила там відео про культуру, українську мову, про все, загалом там туристичні місця, мені почали писати теж за дівчат, за шлюбні агенції. Я думала, я ніколи такого не чула, мені було на той час десь 23 роки, я ніколи з таким не стикалася у нас в місті, наприклад, і мені здавалося, що це щось там з Радянського Союзу. Але я завжди все гуглю, і коли я почала гуглити, я знайшла, боже, та це такий скем, бо я шукала на українській. Якби я шукала на англійській, я б знайшла зовсім іншу інформацію. І я зрозуміла, що це така сфера, там дуже сильно обманюють, є дуже багато шахрайства. Я почала знімати про це відео, і так почався мій шлях, де я почала навчати, скажімо так, іноземців, якось їх: чому ви так жахливо вдягаєтесь? Чому ви приїжджаєте такі не готові? Чому у вас такі негарні туфлі? Ну, я теж розумію, зараз це в мене була така наївність дівчини, яка жила там в Хмельницькому і нічого в своєму житті не бачила. Тому що зараз, поживши вже за кордоном, я розумію, що люди навіть на це не звертають уваги. Вони навіть на це, вони не розуміють, а чому ти взагалі на це дивишся, наприклад. І у мене теж було дуже багато запитань, які, напевно, зараз у наших глядачів є. І перше з тих, це як вони можуть думати, що Україна бідна, чому вони думають, що в нас тут всі хочуть виїхати. Ще в часи, коли я робила відео, це 17, 18, 19 рік, дуже багато іноземців були впевнені, що українські дівчата хочуть виїхати через візу. І я їм казала, да наша їм ваша віза, чи через гроші. Вона може тут знайти якогось багатого, для чого їхати в Америку? Ну, і я їх старалася сказати, якщо мета гроші, гроші можна знайти тут. Але давай ми трохи з тобою зачепимо цю тему. І все ж таки, якого типу чоловіки їдуть, з якими стереотипами в голові, тому що мені мої глядачі писали, чому вони Гуглом не користуються, звідки в них таке уявлення про Україну. От ти зараз з ними досі спілкуєшся, ти з ними найбільше спілкуєшся. Розкажи мені, яке в них є, в кого є неправильне уявлення, звідки воно береться, і хто ці чоловіки? Чи вони дійсно якісь неосвічені, чи це освічені люди з грошима, але у них чомусь все одно таке уявлення складається?
Ми говорили вже спочатку про те, що на початках навіть бідному нещасному могло дуже гарно поталанити. Зараз це зовсім не так. І хто ті чоловіки? Вони різні. Але головне, що їх об'єднує, це бажання пригод на свою п'яту точку. <laughs> Будемо чесними. Бо людина, яка всього досягла, і вона хоче більшого, кращого, цікавішого, це є українська дружина. Але стереотипів в них про нас стільки багато, що ми прям зробили цілу серію відео про те, що це не так.